В одному з попередніх відео дуже просили показати задіри по голові, по постелі розпредвалів. Ось дивіться, ось ця голова, ось це місце. От зараз спробуємо сфокусувати. От, на цій шийці. Бачите, отут, скоріше за все, було механічне пошкодження, що призвело до задирів саме по цій шийці. От, дуже чіпляється, якби пальцем проводиш. Інші шейки, от якщо там зараз камеру покажемо, у мене ніготь чіпляється за них. Тобто вони теж вже виработані, тому що, скоріше за все, тут на цьому першому бугелі була велика втрата тиску масла. От. По розпредвалах те саме, тобто шейки підработані, вони вже зі слідами такими не дуже приємними. Особливо те, що стосується опори розпредвалів, от, теж зі слідами. Розпредвал з фазорегулятором, тим паче, там, де він працює по опорі, якщо видно, тут прямо є чітка полоска, от, чіткі задіри по ньому. Тому якби наша задача була зробити так, щоб двигун працював, і зрозуміло, що голова з такими пошкодженнями немає ніякого сенсу в неї вкладати гроші, там, міняти клапана, міняти сальники, шліфувати площину. От, все одно це не змінить того, що по ній вже є проблема. Тому якби самим адекватним рішенням це було замінити ГБЦ і спокійно їздити собі далі.